Закон України про дошкільну освіту визначає, дошкільна освіта – обов'язкова первинна складова частина системи безперервної освіти в Україні. Проте цей закон не діє у Тарасівці Тячівського району, адже тут садочок не те що у поганому стані, його тут просто нема. Із часу, коли на початку дев'яностих сільський Д Н З закрили, приміщення пустує. Все ж батьки дуже хочуть, щоб їхня малеча виховувалась у дошкільному закладі. Та й роботу знайти важко, коли у тебе вдома малі діти.
Якщо б не батьки, то дітей би не було з ким лишити, садочка нема, то з ким? Батьки мусять сидіти з дітьми. У кого є батьки, а у кого нема батьки, то вдома сидять.
Колись на місці старого Д Н З підприємці мали намір побудувати приватний садочок, але, очевидно, передумали. Потім знову про заклад ні слуху, ні духу. Декілька років тому чиновники взялись за проблему, знайшли маленьке вільне приміщення, кошти на ремонт, але так і не довели справу до кінця.
До президентських виборів хотіли робити садик. І потім не робиться.
У Тарасівці більше трьох тисяч населення, відповідно, і дітей у селі чимало. Як їх хотіли вмістити у дві маленькі кімнати, незрозуміло. Та краще щось, ніж нічого, подумали жителі села, і залишилися із нічим. Одне приміщення тут навіть розпочали ремонтувати, а до другого вже, очевидно, руки не дійшли. Чи коштів не вистачило. Було б бажання, кажуть люди.
Садочок би треба в першу чергу всіма силами, <clears throat> навіть село б допомогло. Є у нас тут файне здання, ну, кілометр відсюди. Раніше був там магазин Орсовський. Є двохетажне здання, є і кухня би була, все, але там треба пробивати через район, чи через міністерство, через Київ.
На якій стадії вирішення справи щодо дитсадка наразі невідомо, адже тут навіть компетентних із цього питання немає. Тарасівка вже більше півроку без сільського голови, та й виконуючу обов'язків, на жаль, на місці ми не застали. Нам вдалося поспілкуватися із начальником обліково-військового столу, яка на той час і залишалася за старшого.
Багато молоді, багато дітей, багато таких діточок маленьких, що в садик були діти. Ну нема садика, нема, нема. І, і хто його знає, чи буде він. У такому, у такому порядку, як у нас працює, наше керівництво з, зверха працює. Треба, бо нам допомагало керівництво з району, з області, з, із, із того, із Києва, з місця, з усюди, щоб нам щось дали. Дали, бо нас не вважали, що ми останнє село і нам нічого не треба.
Згідно із законом, питанням Д Н З мають займатися органи місцевого самоврядування. Тож, можливо, із обранням нового сільського голови, вибори якого відбудуться другого червня, справа зрушить із місця і мрії малюків про дитячий садочок стануть реальністю.